Світовий океан – це єдина водна оболонка планети, яка сильно розчленована. Загальна його площа дорівнює 361 мільйон кілометрів квадратних. Міжнародна гідрографічна організація від 2000 року розрізняє 5 океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Тихий океан, або Великий, найбільший і найглибший. Він у багато разів більший, ніж увесь суходіл, і охоплює половину площі всього Світового океану. На частку Світового океану припадає майже 70,8% усієї поверхні планети. Інша її частина належить континентам і островам. На материкових територіях містяться річки, озера, підземні води та льодовики. Усі вони разом – це і є гідросфера. Вода в рідкому стані – це джерело життєвої енергії для всіх живих істот.